Зараз я перебуваю в одній з київських лікарень і хочу почати з того, що саме цей медзаклад працює навіть під час знеструмлення. А, а взагалі, як ви могли вже помітити, що Київ вже понад тиждень тримає цей холод, ці сильні морози, і через це зросла кількість падінь через ожеледицю. І це відчувається саме в травмпункті, бо людей вже все більше і більше. Ми поспілкувалися з травматологом, і він нам розповів, що за цей тиждень кількість пацієнтів зросла мінімум втричі. За день приймають в середньому тридцять-сорок осіб з переломами та ушкодженнями. Прошу пряму мову лікаря.
Наприклад, на моєму останньому чергуванні, це минулої суботи, кількість пацієнтів була тридцять вісім. Як сказали мої колеги сьогодні вранці, то в них вчора на чергуванні було аж сорок вісім пацієнтів. Найчастіше під час ожеледиці люди травмують променеві кістки, тому що вони коли падають, вони спираються на руку, відповідно ламають її, і відбувається так званий перелом променевої кістки в типовому місці. Також це е, гомілково-ступневі суглоби, а саме кісточки, латеральна та медіальна, вони підвертають ногу, підсковзуються і відповідно їх травмують, або зв'язки гомілково-ступневого суглоба. І також е, часто травмуються літні пацієнти, вони травмують е, верхню третину стегнової кістки.